Це Троєщина, вулиця Мілославська. Це 19 під'їздів в одному домі, і вони дуже довго сидять без тепла, без води і без світла. Купили ці газові ці установки. Як ти чи на них вріємо, замотуємо, підемо, виходимо з положення, як хто тільки може. А де ж лягаємо цими так, так, гарячими горітися. Так, гарі. так, 50, так. Ложу і собі ложу. Ось опорточки, ось опорточки, ось опорточки, постираю і подякую на ті <клес> водички. <клес> Бо водички ж немає, теж ж немає. <клес> воно ж воно не сохне. Висикає. Не висихає, так. Бу ти, буде тепліше. Будете тепліше. основне. що Шупропадена в Україні так. все буде добре. На листівках є номер телефону. І якщо ви побачите, що машина кудись ділася, вона можливо перейшла на інший квартал або локацію. Тому дзвоніть, будь ласка, по номеру телефона. Ми завжди вас зорієнтуємо, де знаходиться машина, якщо є якісь запишемо проблеми. запишемо в чергу, да. скажемо, коли прийти, щоб ви не чекали, і все зробимо черзі. <рес> Щоб попратися, що? так? Да, так, да, так, да, ну, так. Ну це, посил... Посил... ну це добре, що є можливість? Ну, звісно, посил... вам. Дуже добре, так. Дуже це... добре. А це ви з Мілославської? Да? Да, так, з Мілославської ми 19, не, не тут, а трохи дуже... дуже... далі. Ми, ми, ми почули і... А як ви дізналися, що е, буде ну, тут наша... Голова осен, е, ну, голова ОСН, ну... Сказав? Так, нас... да, по телефону. Це є от тут конкретно. Люди зробили замовлення, привезли цей комплекс, працювали для цього дві доби в день і вночі, для того, щоб переобладнати під умови стаціонарної роботи в умовах відсутності, тепла, світла. Люди мали можливість доступу. Сьогодні зараз в цій кімнаті можна прийти, поки ти чекаєш. Сьогодні вона розрахована на одночасне перебування 15 осіб. Ти можеш прийти попити чай по Їсти там печиво, зігрітися, зарядити від генератора гаджети. І дійсно, лівий берег постраждав найбільше, тому і наступні дві локації також будуть на лівому березі. І я тут хочу подякувати нашим депутатам з фракції Європейська Солідарність Кіїв Раді, які дійсно вони. Постійно на своїх виборчих округах вони з людьми вони йдуть по кожній квартирі, вони знають кожного мешканця і знають, де сьогодні остро стоїть необхідність допомоги, і саме туди ми приїжджаємо з допомогою для того, щоб дати можливість людям вистояти в цих важких умовах. Сьогодні ми маємо бути з Сьогодні в країні стався тотальний блекаут. Тотальний блекаут це означає, що країна повністю залишилася без електроенергії. В Києві зупинилося метро. Ситуація найгірша по електроенергії для Києва з початку війни. Я не аналізую зараз, хто в цьому винен. Я не буду коментувати. Спроби центральної влади перекласти відповідальність на місцеве самоврядування. Спочатку вони забирають у киян 8 мільярдів гривень для того, щоб дірібанити їх єдиним марафоном, кешбеками і підготовкою до виборів роздачі тисячі і замість тисячі дайте електроенергію. І от зараз ми прийняли рішення, що всі готові наші комплекси. За погодженням з нашими воїнами ми позичили Київ після завершення критичного сезону, вони підуть на фронт. Вже сьогодні 10-та доба пішла. Через енергетичну ситуацію, про яку тільки що сказали, ми залишилися повністю без усіх благ цивілізації. У нас немає ні води, ні опалення, ні світла. У нас навколо знаходяться ну взагалі нічого немає, жодного з благ цивілізації. У нас навколо знаходяться 16 поверхівки, 21 поверхівки. І в нас дуже багато людей, які дійсно цього потребують: маленькі діти, мало мобільні групи населення. Мало того, що вони фізично не можуть сюди спуститися, ми організовуємося, ми їм допомагаємо, ми маємо змогу взяти їхні речі Пронести. і побрати хоча б. Тому що воно в квартирах людей наразі не сохне. В квартирах людей зараз 73 і вологість. Починається пліснява, грибок відходять школери і вже відпадає у людей штукатурка. Цей будинок в надзвичайно тяжкій ситуації зараз знаходиться. Так, маломобільні люди, люди з інвалідністю, дітки малолітні, вони залишаються в надзвичайній ситуації. Мені дуже шкода, але я вам дуже хочу подякувати за таку ініціативу. Дуже приємно і круто. Ми хочемо подякувати киянам, які зараз демонструють надзвичайну взаємодопомогу. Це Унікальна українська риса, коли молода дівчина говорить: мене сусідка лежача, я маю взяти від неї цю білизну, прийти просто зараз це попрати, віднести сусідці. Ми дуже дякуємо. Це унікальні українські риси, які ну я думаю, це ми і захоплюються Європа світ. Води холодної немає, гарячої води немає, Уже скоро каналізація у нас просто буде та будемо плавати самі. Знаєте, ми приїхали до вас. До вас ми розуміємо, що саме тут зараз така ситуація, яка потребує. Додаткової уваги і допомоги, і це наша друга локація, яку ми відкрили. Подякувати депутатам нашої фракції «Європейська Солідарність і в Раді, що вони дійсно йдуть до людей. Вони дійсно знають всю проблематику і вони швидко реагують. І саме тому ми зараз тут це локація була не випадково обрана. І е, на майбутнє також, тобто у нас є постійне 24 на 7 е, контакт, номер телефону, так? наші телефони. Ми на зв'язку, ми швидко реагуємо так. і будемо робити все необхідне для того, щоб е, вистояти до кінця цього колапсу енергетичного, який на жаль, сьогодні так сильно нас накрив. Але я хочу сказати, українці ніколи не здаються. Ми вистаємо в будь-якій ситуації і покажемо, що ми нація, якою треба пишатися, з якою брати приклад.